Привіт! Сьогодні коротше, але дуже важливо і змістовне відео. Говоримо про розминку перед бігом для підготовки себе до тренувань. Я зроблю тільки інтро, а далі наш прекрасний Вітя вам все покаже. Розминка комплексно готує організм до навантаження, прискорюється обмін речовин, робота органів кровообігу та дихання, збільшується еластичність м'язів та зв'язок. У кров надходять необхідні гормони. Органи та системи організму інертні і не відразу починають діяти на тому функціональному рівні, який необхідний для тренування чи змагання, що може призвести до травм. Після розминки тіло краще реагує на фізичне навантаження і ризик отримати травму значно знижується. Бігову розминку рекомендуємо робити після 10 хвилин легкого бігу підтюпцем. Це важливо, коли ви вже трохи розігрілися. Іншими словами, почніть бігти і через кілька хвилин розімніться, після чого продовжуйте далі тренування. Ось основні вправи для розминки перед бігом. Поїхали! Перше, починаємо з вправ для шиї. Йдемо зверху вниз. Оберти головою. Ноги на ширині плечей, підборіддя притисніть до шиї. Робіть плавні рухи головою від правого плеча до лівого і назад. Голову не закидайте. Повторити 3-5 разів. Повороти голови вправо і вліво. Поверніть голову максимально праворуч, через кілька секунд поверніть у вихідне положення. Повторіть в інший бік. Стежте, щоб підборіддя весь час було на одному рівні. Повторити по 2-3 рази на кожну сторону. Нахили голови вверх і вниз. Максимально нахиліть голову вниз і притисніть підборіддя до грудей, так, щоб м'язи задньої частини шиї розтягнулися. Затримайтеся на кілька секунд. Потім тягніть підборіддя вгору, не закидаючи голову назад. Повторити 2-3 рази. Кругові махи плечима. Повільно відводьте плечі назад, спершу піднімаючи до вух, потім поступово опускаючи вниз. Те саме у зворотній бік. Повторити 5 обертів у кожну сторону по 2-3 рази. Кругові рухи перед пліччями. Вправи виконуються із зігнутими у ліктях руках. Руки потрібно витягнути в боки, а потім виконувати кругові махи перед пліччями. Повторити 10 разів. Кругові чи махові рухи руками. Можна робити такі рухи однією рукою, двома одночасно чи поперемінно. Амплітуда має бути максимальною, а темп плавним. Повторити 10 разів. Нахили корпусу вправо і вліво. Ноги на ширині плечей, ліва рука на поясі і права витягнута вгору. Зробіть нахил вліво, потім поміняйте руки і нахиліться праворуч. Можна витягнути вгору обидві руки, взявши їх у замок, і виконати такі ж нахили. Повторити 10 разів. Кругові обертання корпусом, обертання тазом. Ноги на ширині плечей, нахиліться вправо і як годинникова стрілка продовжуйте плавне обертання корпусу по колу. Таз та ноги при цьому нерухомі.
З цього положення можна виконувати кругові рухи тазом. Це корисна вправа для розкриття області навколо крижів. Повільно робіть кругові рухи тазом у правий бік з максимальною амплітудою. Голова залишається на місці. Тримаємо поставу. Потім те саме в інший бік. Повторити 10 обертів корпусом і 10 обертів тазом. Пружинні нахили вперед. Ноги на ширині плечей, нахиліться, торкнувшись руками пальців ніг. Зробіть кілька плавних нахилів з правої ноги на ліву і навпаки. Стежте, щоб спина була рівною, а випади не різкими. Увага! Якщо у вас проблеми зі спиною, не рекомендуємо робити цю вправу. Повторити потрібно 10 разів. Підняття колін. Ця вправа корисна для розігріву та розминки кульшового суглоба. Виконайте 5 кругових рухів в одну сторону, потім в іншу. Повторіть для іншої ноги. Випади з перекатами. Поставте ноги широко. Перенесіть вагу тіла на праву ногу, одночасно згинаючи її в коліні. Потім зробіть перекат на ліву ногу, після чого сідайте у глибокий випад. З цього положення нахиліться вперед, потім до прямої ноги, затримуючись у кожному положенні по 5 секунд і роблячи 5 пружинистих рухів вниз. Відчуйте, як розтягуються м'язи задньої поверхності ніг та відповідні. Те саме зробіть для іншої ноги. Повторити по 2-3 рази для кожної ноги. Вправи для стоп. Ці вправи підготують гомілковостопні суглоби до навантаження. Виконуйте кругові рухи стопою у кожну сторону від 5 до 10 разів. Потім по 10 разів підйом з 5 на носок, стрибки на місці, вперед-назад і в сторони. І наприкінець загальна підготовка до бігу. Загальна розминка безпосередньо перед початком пробіжки складається з трьох вправ. Біг на місці з підніманням стегна, закидання гомілки та jumping jack. Виконується для активізації роботи серцево-судинної системи, збільшення споживання кисню, вентиляції легень. Виконуйте кожну вправу впродовж 30 секунд без відпочинку. Зробіть від 3 до 4 підходів, між якими відпочивайте максимум 30 секунд. Зрозуміло, що це далеко не всі вправи, а лише основні, з яких ви можете починати поступово збільшувати свій арсенал. Бігайте з задоволенням і будьте здорові!